Деякі сорти помідорів можуть успішно рости в звичайній міській квартирі, адже при дотриманні умов агротехніки вони прекрасно плодоносять навіть взимку. Балконне диво. Пагони у цього сорту виростають до 50-60 см, кущ не вимагає підв'язки і пасинкування, його помірно поливають раз в тиждень. При появі квіток рослини треба злегка трясти. Це допомагає запиленню. Помідори балконне диво швидко дозрівають, урожай порадує вже через 85 днів після сходів. До незаперечних плюсів відноситься те, що сорт не потребує досвечивании. Більш того, томати можуть визрівати навіть в малоосвітленому приміщенні. Балконне диво – декоративна культура. У неї невеликі круглі і яскраві плоди, смакові якості продукції чудові. Її вживають в свіжому вигляді і для маринадів. Піноккіо. Цей детермінантний сорт ідеально підходить для вирощування в квартирі. Помідори Піноккіо дають пагони висотою 25-30 см, вони не потребують опори, не завалюються і прекрасно виглядають в будь-якому інтер'єрі. Посадки на зимовий час треба досвічувати спеціальною лампою і розміщують в 20-30 см від куща. Ґрунт повинен бути пухким і поживним, нейтральної реакції. Дозрівання врожаю відбувається одночасно. Плоди звисають важкими гронами по 15 штук на гілці, їх дуже зручно прибирати, продукт використовують для салатів, овочевих рагу, випічки і консервування. У Піноккіо є цікава особливість, от плодоносивши рослина нових зав'язей не дає. Насіння потрібно сіяти з певним інтервалом, щоб постійно мати в запасі. Вступають в плодоношення кущі. Кімнатний сюрприз. Ця рослина підійде для тих, хто любить невеликі помідори. Кімнатний сюрприз можна вирощувати в парниках або на балконі. Він має стійкість до багатьох захворювань, нестачі вологи і заморозків. Сорт дає ранні рясні врожаї, томати на кущах визрівають одночасно. Під час росту в ґрунт вносять азотні добрива. Для зав'язування і дозрівання плодів рекомендується застосовувати деревну золу, поливають посадки дуже помірно, тільки після висихання поверхневого шару ґрунту. Кімнатний сюрприз відрізняється виразним смаком, красивими довгастими плодами з гладкою шкіркою прикрашають страви. Вони відмінно транспортуються і зберігаються, отримують готовий продукт вже через 2-5 місяців після посіву насіння. Тому бажано висівати кімнатний сюрприз всередині осені. Так свіжі помідори гарантовано дозріють на новорічні свята.